Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля починає підготовляти ділянки під посів кукурудзи. За вечір, якщо все добре, культиватором попроходить, а завтра пару ділянок, можливо, вийде нам посіяти саму кукурудзу.
Добрий день.
На завтра і дощі передають.
То буде добре, не буде пилюки, коли
Не буде пилюки. На завтра, післязавтра. Але коли вже буде поле підготовлене, то там вже будемо дивитися по погоді. Що?
Тим тризубцем колишнім вибирати таке.
Отим тризубцем, що колись картоплю збирали, а потім, <laughs> як то називалось воно?
Так називалось? Тризубець.
Тризубець, да. Все гребли їм <laughs> у рядках. І зілля вибирали, хто пірей. То зараз вже комбайни збирають картоплю. А сівалкою ти, Коля, зможеш проїхати сюди? Чи треба це все знімати?
Карбамід я тут уже розкинув, зараз швидко його закрию протягом годинки-дві, думаю, закриємо одне і друге поле. Бо тут невеличка ділянка і там у нас соток 70. Ми, знаєте, куди не заїжджаємо, то кажемо, що у нас нове поле. Так само і тут. Тут на осінь я його викропив, тоді переорали, тоді раз весною дисками пройшов, так легку таку діагональ зробив. І видно, що ще зараз травичка є. Ну, але новина нічого страшного, ми її тоді кукурузу покропимо. Але на новині все одно краще росте, що поле відпочило. Оцього плота заберу також, це власники зробили, ну, господарі цієї землі. Раніше тут був сінокос, то щоб дорогу не робили б напряму, то вони його поставили, то буде мішати там і сіяти, і все. Зараз буду йти приступати вже, то це виходить 200 кг карбаміду, по всій ділянках буду кидати під кукурузу. І сівалкою біля радка 80 кг нітроамофосу підсиплем, і все буде по добриву. Ну, тоді ще по листочку, можливо, цинком з бором разом пройдемось. Зараз глянемо, лапи стрільчаті, в принципі, мають попідрізати оцю траву. А якщо ні, то тоді гербіцид забере її. Зараз діагональ трошки в другу сторону зроблю, бо тут дисками проходив. Побачу по культиваторі, що він нам заспіває. Культиватор 2 метри, у нас культиватор ДТЗ. Комплект до трактора якраз. Можливо, крана трошки відключу, щоб швидше падав би вниз.
Все, пробуємо, друга повишена. Ого.
Коля, аби поле чорне, там нормально.
Ти такого не кажи, аби поле чорне. Зараз зробимо майже добре. Бузько, бузько, кинь колоду, чи на дощ, чи на погоду. Цікаво, скільки це по глибині виходить. Якось так трошки. Бачу, важкувато. Не важкувато, але чи просто чи треба його так робити зараз. Можливо, і добре.
Лелека прилетіла на поле, але так погано ходить. Травмований, не може й втікти.
Немає трави зеленої поверху. Пилюка в одну сторону, я в другу, а ти теж втікаєш, <laughs> газ додаєш.
А куди я їду? Може, добре, так?
Добре, то ж зверху посохне.
Ви знаєте, до культиватора якось раніше так собі ставився, але зараз бачу, що отакі із стрільчатими лапами то дуже непогано часом робить. От, наприклад, коли диски, вони краще, коли така більша дерня, а коли така невеличка, там буває, де проскакує, то такі лапи непогано підрізають. От бачите, отак воно виходить. Ну, я глибоко не роблю, у мене нема потреби глибоко.
З тієї сторони ще поперечку проїде пару разів. На вигляд як росте, але ж воно зверху. Я вже хожу, заглядаю.
Ого!
<laughs> Що?
Я вже переживав.
Вже запереживався. Все рівно підриває з коренем.
Зараз Коля ще поїде на слідуюче поле, там на 70 сотей. Це на тому полі ми якраз сівалку Коля настроював. Сьогодні зранку починаємо вже сіяти. Тут якраз Коля все налаштовує.
Приправи даємо.
Приправи даєш. Дощ маленький почав моросить. Що ти кажеш?
Не хоче сипатися.
А, не хоче сипатися?
На вечір передають дощ такий.
І на вечір дощ. Ми щось думали, що раненько так швидко посіємо. Але нічого, дощ, це добре. То нормальні, Коля, у тебе приправи тут всякі такі відрами сиплеш. Кукурудзу взяли з собою всі сорти. Записничка, де будемо записувати, Коля? Що?
Забудеться все.
<laughs> Забудеться. Ну да, то ще поки сьогодні будемо сіяти, то ще можна буде пам'ятати, а далі. А так запишемо, будемо знати, де який сорт гібрида. А дощ не буде мішати нам сіяти?
Зараз буду починати сіяти вже кукурузу. Сівалку я вже потрошку обкатую, ну вже обкатав, посіяв десь, можливо, біля 3 гектарів, сіяв як на слабшій землі, так і піщаній, так і на глинистій, і на свіжій переораній. Усе попробував. Ну, хто знає, буде видніше тоді вже, коли вона посходить, як воно що до чого. Але так, у двох словах, ну, швидкості боїться. Я стараюсь на третє понижена, четверта понижена. Пробую на першій повишеній, то так бачу, буває, що не захвачує вакуум насіння. І так само на розворотах. Як не крути, потрібно, щоб були б довші гони такі, І поле, щоб рівне, щоб трактор не трусило б. На розворотах тут у нас така дорога, нерівна все одно ж виходить. То я розвертаюся або на полі, або на першій пониженій. Чисто так помаленьку його, інакше вакуум не тримає і відпадає насіння. І тоді будуть такі просіви на початку. А далі будемо бачити, я вдома вже провірив по сортах. Зараз поки що скидачі якби на пару сортів підходять, а тоді вже там, коли більше насіння буде, то тоді підлаштую скидачі під кожне насіння. Буде такий невеличкий клопот, але нічого, нам буде цікаво глянути, як воно що до чого буде. То я зараз буду поперечку відсію, а тоді просто бикам заберемо на корм поперечку, де буде кожен сорт починатися, щоб так було б візуально видно, як вони ростуть. І все, це земля така сама піщана, то тут усі сорти посіємо, щоб було б видно, як на кращий, на гірший все росте. Добре, використовуємо НПК, там вроді 3 по 15, це суми. Нітроамофоска така. А так нічого, є нюанси, звичайно. Так я перший раз сіяв, то потрібно на ходу її опускати, треба помаленьку під'їжджати, через те не виходить так до краю, підсівати його. Тому що забивається анкера там, де насіння падає. Коли так на місці став опустив, воно ґрунтом забилося і насіння не падає. То потрібно, ну, якби по ходу, а тоді вже поперечку обсівати. А були б такі гони по метрів хоча б 500, а у нас таких немає по 500 ще. Тут, по-моєму, 150 метрів, це таке довше поле, а там 100 метрів в основному. А так нічого, працює. Працюю по обертах на тракторі, виходить 1400-1500. Я зразу ручним газом ставлю, його не міняю. І тоді так само на поворотах піднімаю. Ручний газ просто стоїть виставлений, а на ВОМ 540 обертів. Так, добре, будемо.
Якого починаємо?
Почнемо, мабуть, із Лімагрея Девей. Це буде хай з краю. Глянемо. Це він такий більш силосного напрямку кукурузка.
Ти вже бачу, всі повідкривав.
І будемо зразу записувати. То у нас цього року виходить, що усі сорти кукурузи чи гібридів кукурузи будуть різні. Немає такого, що, наприклад, одного якогось більше було б, щоб чисто ми на його ставки ставимо. І буду по 8 рядочків сіяти. Це туди і назад круги роблю, тоді насіння вибираю. Головне, щоб хлопці не забрали б цього записничка у мене назад, бо це я їх забрав. Нічого, все буде добре. Так, поїхали, поки дощу немає. Так, он наш Адавей.
Таке насіння.
Все з Богом, щоб в нас все вийшло. І була погода, щоб наросло. Вже Коля засипав другий сорт. Зараз якраз дощик накрапає.
Може, давай лопаткою подивимося? Так добре, що зразу й добриво осипли біля насінини. Провірили добре? Побачимо, як зійде.
Далі зараз оцей буде йти ДКС. Це буде у нас 38, по-моєму. Оцей він, 3805 від компанії Bayer.
Це насіння більше чи менше попереднього?
Це приблизно так середній йде.
Зараз Коля засипле слідуючий сорт. Вже половину поля ми посіяли. У нас сьогодні так хмариться, дав би Бог на вечір, щоб дощик пішов би, землю промочив би.
Зараз не цікаво, буде цікаво, коли буде рости.
Зараз не цікаво, а цікавіше, коли вже буде рости, коли вже посходить, а далі буде вже і нам цікаво спостерігати, яка вона буде. Ти вже будеш сіяти, а я поїду додому. Ти вже далі сам. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення!